Всім привіт! Це денні новини на Громадському, і в мене сьогодні дебют, їх вперше веду я. Спробую вам розказати про якісь основні події, про які відомо на цю хвилину. На день журналіста у Торезі, таке місто на Донеччині, спалили редакцію газети «Гірник». Про це розказав журналіст цієї газети Роман Бедило. Крім того, бойовики розграбували ще кілька офісів, і давайте подивимось відео з місця події.
Ну вот, пожалуйста, горит здание нашей редакции. Работает пожарная команда.
Саня, там где-то рубильник.
Выбили окно. И там возгорание внутри.
А там где-то вверху, поверху смотри.
Рубильник вот здесь, ребята, вот здесь, вот справа, вот за вот этой вот колонной справа будет общий щит.
Да вот, это радиостанция телефонная.
Вот. А с той стороны что? А что с той стороны? С той стороны, здрасте, что там? С той стороны не горит ничего?
Да ничего там, да вот сюда пару пацанов пришло, кинули что-то.
Да.
А я как раз, что такое прошу?
Ольга сказала, что мы колесо пробили.
Ось такий сьогодні день журналіста, і працювати журналістом на Сході справді не весело. Нам написали, наприклад, з Національної асоціації телерадіомовників, що серед членів асоціації є така телекомпанія зі Слов'янська «Сат Плюс». Це, от, наприклад, наш редактор підписана на них, сьогодні обговорювали. Вони працюють в тій зоні, але от вчора були змушені іммігрувати до Харкова. На жаль, ми будемо зв'язуватися з головним редактором Наталією Костянтинівною Поповою, пізніше телефоном в наступних випусках, і будемо говорити і про ці деталі. А тим часом у Донецьку бойовики ДНР захопили приміщення лікарні. Калінінська, здається, да, Калінінська лікарня. Про це повідомляють новості Донбаса. А перед тим у Краматорську, там в цій лікарні планують обладнати шпиталь. А от в Краматорську перед тим терористи захопили будинок малюка, при цьому переселили всіх дітей з першого поверху на другий, в тому числі й немовлят. А на першому поверсі обладнали вогневі точки. Ну, от про це повідомляє, це підтвердив, я дивлюсь, у мене тут цитата, речник антитерористичної інформації Владислав Селезньов підтвердив сьогодні цю інформацію телефоном Громадському.
Підтверджую, бойовики, знаючи, що українські військовослужбовці за будь-яких умов не будуть використовувати під час Штурму цих будівель артилерію, вони використовувати зброю, розміщують саме в таких дитячих будинках, в школах, в лікарнях, в дитячих садочках свої бази, схованки, саме там вони переховуються від українських військовослужбовців.
І от із сумнозвісного Слов'янська на Донеччині евакуйовано 350 дітей. Про це повідомила виконувачка обов'язків заступника голови обласної держадміністрації Донецька, яку звати Тамара Лук'янчук. Ось я її цитую. «Діти з батьками вивезені з міста Слов'янська, на території якого зараз проводиться антитерористична операція. 200 з них благополучно доставлені до дитячого табору «Сонячний берег» у селі Сергіївка на Одещині. І ще 150 осіб відправляються до дитячого табору у Харківській області. В Луганській області, в Алчевську, захопили будівлю управління СБУ. Я час від часу подивляюсь так вниз, там у мене підказник, я вам відкрию таємницю. Тому не дивуйтеся, що я весь час дивлюсь то вам в очі, то кудись вниз. Така невеличка лірична вставка. Так от, приблизно о 5 ранку невідомі озброєні люди, я зараз цитую, тому знову дивлюсь вниз, зробивши кілька пострілів у будівлі Алчевського міськвідділу СБУ, безперешкодно увійшли в неї, повідомляє з посиланням на джерела місцеве, тобто алчевське видання «Неділя». І від опівночі з 8 закриті 8 пропускних пунктів на кордоні з Росією. Тобто кордон, ви бачите, ну про це повідомили в Держприкордонслужбі, і тим часом в Донецькій і Луганській областях, да, там відкрилися дірки. З'явилося відео, відзняте після бою, ось ви бачите, на одному з прикордонних пунктів у Маринівці, які атакували проросійські терористи. В результаті бою було вбито 15 бойовиків, 5 прикордонників поранені. Знищено автомобіль «Урал», 2 КАМАЗи і 1 БТР терористів, повідомляє інформаційний спротив.
Назад, тепер по кругу дальше, дальше по кругу. Батальон Восток, по плану.
Первый 34-го на прием.
На приеме.
Точно.
Назад, назад, тепер сюда, по кругу сюда. По кругу сюда, дальше, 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 дальше.
Первого 34-го на прием.
На приеме первый. Дальше.
А прем'єр-міністр Арсеній Яценюк сьогодні звітував у парламенті з приводу 100 днів роботи уряду. Головним досягненням, як сказав Арсеній Петрович, є те, що Україна уникла дефолту. Також Арсеній Яценюк стверджує, що Донецьку і Луганську область таки вдасться очистити від терористів. Він в цьому висловив впевненість. Що там ще було? Нагадав, що на потреби нацбезпеки за останні 3 місяці виділили 10,5 мільярдів гривень. Мільярдів гривень, да? Яценюк розповів і про хід розслідування справи про американські сухпайки, які нібито зникли. Давайте послухаємо нашого пана прем'єра.
Ми почали розбиратись, так чи були ці сухі пайки, чи ні. Щойно вранці мені доповіла податкова міліція про те, що вони вилучили документацію по 6 магазинам, де в інтернеті було вказано, що продавалися ці сухі пайки. Відповідно до документації, в жодному з цих магазинів не встановлено, що це ті сухі пайки. Я звертаюсь до членів парламенту. Якщо є інформація, дайте її. За даними Державної митної служби, ми її перевірили. 12 квітня.
Дякую, Арсеній Петрович. В нас у Верховній Раді працює наш одвічний традиційний кореспондент Сергій Андрушко. І в нього є деталі того, що відбувається сьогодні в парламенті.
Добрий день. Я зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, де продовжує працювати український парламент. Після обіду народних депутатів залишилося менше ніж 50 із 450 народних депутатів. Розглядається питання різне, кожен може доповісти про те, що він хоче. І перед цим зачитувалось депутатське звернення. Немає в залі спікера Верховної Ради, а також, власне, замість нього пан Кошулинський, заступник голови Верховної Ради. Отже, після обіду стало відомо, що два народних депутата, ще два народних депутата з фракції партії регіонів залишили цю фракцію. І таким чином, якщо підрахувати, фракцію регіонів за останні кілька місяців залишило понад 100 народних депутатів. Зараз ця фракція складається близько 80 народних депутатів із 183 чи 7, що було, наприклад, за часів Януковича президентом. Але головна подія у Верховній
Вибач, Сергію, дякую, переб'ємо тебе. Ти знаєш, можеш говорити навіть 7 хвилин, але ефір не гумовий. Сьогодні у Верховній Раді там лідер радикальної партії Олег Ляшко, Олег Валерійович, виганяв звідти російських журналістів з телеканалу ВГТРК. Забігаючи наперед, скажу, що в нас внутрішня дискусія з цього приводу. Наш шеф-редактор Мустафа Наєм обурюється такими діями і каже, якщо ви хочете, заберіть у нього, позбавте його акредитації, зробіть це все цивілізовано. Ну що це за варварство, що це за середній вік? Ну, ми вже мовчимо про те, що це картинка для Путіна. Давайте ж подивимось на цю картинку.
Парламенту, що тут роблять професійні розвідники? Геть з парламенту звідси, геть, бо виштовхані в шию. Я сказав, геть з парламенту. Акредитація ліквідована. Ваша акредитація ліквідована. Геть з парламенту, ви шпигуни. Я сказав, геть з парламенту. Геть з парламенту.
Льоня, геть звідси, я сказав. Отудой, отудой. Бистро. Одна хвилина. Одна хвилина. Я сказав, одна хвилина, бо зараз геть з парламенту. Ви не маєте морального права приходити в український парламент. Ви зрадники. У вас який паспорт? Російський? Вон отсюда. Вон отсюда. Я сказав, вон отсюда. Вон отсюда.
І пішов російський журналіст, як теща під лід. В нас є ще новини закордонні, чи вони внутрішні, але можна сказати, що за день до своєї інавгурації Петро Порошенко перебуває у Нормандії. Нормандія, нагадаю, що це не окрема країна, це Франція. Там він разом з іншими світовими лідерами відзначає річницю висадки союзників. Запрошений президент Росії Путін. Інтрига полягає в тому, що, ну, взагалі, чи зустрінуться вони з Порошенком і чи потиснуть одне одному руки. Наприклад, з Путіним зробити це вчора відмовився британський прем'єр Кемерон. А от президент Франції Олан не погребував потиснути руку російському президентові. Там за подіями стежать, не знаю, мабуть, всі світові ЗМІ, як хто кого поводить. Протокол – це дуже відповідальна річ при будь-яких таких зустрічах на такому рівні. Там кожен крок порахований, ти маєш прийти, сісти ліворуч, праворуч, все абсолютно до нитки. І кожне там, не знаю, рукостискання чи там якийсь, наприклад, погляд може значити дуже багато для всіх міжнародних відносин. Давайте подивимось все? На цьому все? Дякую. Да, ми лише хочемо проанонсувати наперед для тих, хто нас дивиться в день, а це різні аудиторії, одні дивляться громадське вранці, одні ввечері, то о 16-й у нас буде виїзна студія із Сум. В Сумах як укріплений північно-східний кордон України, поговоримо, що думають в регіоні, чия промисловість напряму залежить від російської, і що маємо ми знати про Суми, не від російської, від російської економіки, буде правильніше сказати. Слово активним громадянам ми даємо по всій країні. В Суми хто поїхав з громадського? Наталя Гуменюк, наша невтомна Наталочка, поїхала в Суми, а ми повернемося з новинами через годину. Це Богдан Кутєпов, випусковий редактор Ольга Токарюк. І дякую, дивіться Громадське.